Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Живий приклад». А тим часом підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. Із балкона кличе дама в халаті строкатім: «Гей, до нас іди, точильник, ми живем на п'ятім». Іде по східцях літній майстер, плутає ногами, весь упрілий зупинився під дверима в дами. Пишна дама на дзвіночок двері відчинила і покликала з кімнати сина здоровила. «Подивися, – каже, – Ромо, важко, як людині, машинерію залізну витягать на спині. Тож, як будеш так погано вчитися, дурило, теж тягатимеш по сходцях на плечах точило». До зустрічі в жовтому літачку!